Всім привіт! Сьогодні я розповім, як мені е, ледве не розвели на O L X. Е, точніше, з O L X доставкою. Коротше, дивимось.
Доброго дня, продається? Ну і тут, типу, об'ява. Так. Дуже добре, дивіться, вибирала з людиною, який буду купувати. Мені головне, що його все влаштує. Він йому потрібен як донор. Скажіть, будь ласка, зможемо оформити O L X доставку? Користуєтесь? Можна подумати. Це також Нова пошта, я потім на роботу піду. Складного немає нічого. Я знаю. Просто на запчастини. Я ж кажу, потрібен як донор. Плати? Він розбереться, не переймайтесь. Е, півтори тисячі? Так. Та тут я повинен був насторожитись, тому що це ціна, яка дуже, коротше, багато за цей телефон. Хорошо, дякую, пару хвилин, а чехол потрібен? Так, якщо можете, покладіть. Добре. Та тут вона мені кидає е, типу скріншот. Е, як я гадаю, це фейк. Та знов фейкову ссылку на O L X доставку, тут будьте обережні. Чекаю на ваше підтвердження та до оформлення. Дякую вам за розуміння. Тут я їй кидаю скрин, де показую, що у мене у продажі немає її замовлення, та що її ссылка якась не така. Е, дальніше питання. Як змінити місто оформлення, оформлення коштів? Навіщо? Це моє місто. А, куди посилка поїде? А мені куди прийдуть гроші? На картку, яку ви вкажете. Розібрались? А юмор у тому, що там від картки треба вказати все, що тільки можна. А можна оплатою на пошті? Ну, дооформіть, будь ласка, мені просто, якщо відміну робити, кошти повернуть протягом чотирьох робочих днів. А що не так? Там просять пін, е, пін-код, пароль. Так, це має бути верифікація. Це не має бути, це не має бути верифікація. Не ведіться також на це. Е, та треба на карті мати суму, як у замовленні. Це не обов'язково, має так пропустити. Ну що, чому ви мовчите? Я переживаю. Не мовчіть, будь ласка. Роблю. Дякую. Підніміть головний інтернет-ліміт на суму товару. Це точно обман. Якщо у вас таке, не ведіться. Це точно обман. Як опла... Так оплачуєте ви? Так, вірно, але інтернет-ліміт має бути піднято.
Можна все ж таки на пошті? Вибачаюся. Зрозумійте, мені ніяк робити відміну. І тут я кидаю їй скріншот, що мені не телефонують, хоч мали зателефонувати, та там треба ввести останні цифри номеру телефону. Вона мені у отвіт, у відповідь. Ну так підніміть інтернет-ліміт на суму товару і по новій дооформіть. Та й все. Вже піднято. Ну просто по новій дооформіть і все. Не виходить. Чому? Просто напишіть по новій форму, та що ж таке? І кидає знов об'явлення, об'яву, коротше. Не виходить. Відміняйте доставку, гроші повернуться. Краще накладеним платежем. Куди відправити? Е, дооформити в оформленні все написано. Не виходить. Що саме? Не телефонують, хоч мали зателефонувати. Підтверджена ма- може бути в додатку банку. Ну і тут я розумію, що це точно обман, та її говорю. Воно просить відправити п'ятсот гривень. До побачення. Ну, далі не буду вам зачитувати. Коротше, для перевірки, чи активна ваша карта, вистачить і однієї гривні, але точно не п'ятсот.
Ось таке відео вийшло, ну а ви не ведіться на такий обман. З вами був Іван. Всім пока-пока.